Мої вітання глядачам телеканалу «ВІТА». Це програма «Від вулиці до вулиці». Я її ведуча Тетяна Орлова розповім, на честь чого чи кого була перейменована ваша вулиця.
Декомунізація. Процес усунення із суспільного, політичного і правового життя залишків комуністичної ідеології. Закон України про декомунізацію набув чинності 21 травня 2015 року. Згідно нього, перейменуванню підлягають населені пункти, вулиці і підприємства, назви яких мають комуністичне походження. У Вінниці над новими топонімами впродовж півроку працювали 15 експертів разом з громадою.
Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про вулиці Івана Миколайчука, Петра Ніщинського та Густава Брилінга. Розпочнемо з останньої. Район центрального автовокзалу. Донедавна тут знаходився провулок Мерінга. Тепер топонім називається Густава Брилінга. Про нього і розкажу.
Брилінг Густав Вольдемарович, юрист, колезький радник, колекціонер, знавець мистецтв, почесний громадянин Подільської губернії, один з активних громадських діячів міста на початку ХХ століття, засновник Вінницького обласного краєзнавчого музею, репресований.
Діяльність Густава Брилінга у Вінниці розпочалась з 1907 року. Спочатку він працював на посаді судового слідчого по місту, а згодом учителем законодавства в реальному училищі. В яхт-клубі, який у ті часи знаходився на острові Спорт в районі сучасного Київського мосту, Густав Брилінг відкрив юнацький центр. Займатись у ньому дозволили не лише учням училища, а й хлопцям з робітничих та єврейських родин. З 1916 року Густав Брилінг – член товариства ревнителів збереження культурно-історичних пам'яток Поділля. Саме воно клопоче перед міською думою про виділення місця і коштів для створення музею у Вінниці. 24 травня 1918 року Вінницька міська дума прийняла постанову про передачу товариству приміщення в Мурах для утворення там краєвого музею. Однак часті зміни влади під час Української революції не сприяли остаточному вирішенню цього питання. Під музей передав своє власне помешкання вчитель малювання Вінницького реального училища Коренєв. Після від'їзду Коренєва за кордон наприкінці 1919 року турбота про збереження музейної колекції повністю лягає на плечі Густава Брилінга. Тоді ж члени товариства на своєму зібранні обрали його директором музею.
Завдяки титанічній праці Брилінга було проведено реставрацію художніх та етнографічних виробів, старовинних рукописів і книг, налагоджено ретельний опис музейної збірки. Наприкінці 1933 року Густава Брилінга заарештували за звинуваченням у шпигунстві на користь Німеччини. Однак через брак доказів справу закрили. Підставою для другого арешту вже 1940 року були написані Брилінгом мемуари. Протокол обшуку офіційно фіксує конфісковані 27 зошитів. Це спогади про Вінницький музей, підсумки життя та мій щоденник. Для сучасних краєзнавців мемуари втрачено. 1 квітня 1940 року Брилінга заарештували. Замість Фелікса Кона – Ivana mikolajchuka. Таку назву отримала вулиця, що неподалік медичного університету.
Миколайчук Іван Васильович, кіноактор, режисер та сценарист, лауреат Шевченківської премії. Визнання принесла роль Івана Палійчука у «Тінях забутих предків». У творчому доробку дві режисерські роботи, 9 сценаріїв, 34 ролі у кіно, серед яких фільми «Пропала грамота», «Біла птаха з чорною ознакою», «Вавилон 20».
Його називали обличчям і душею українського поетичного кіно. Іван Миколайчук був кінозіркою 60-х-70-х років минулого століття. Ще ранньої юності Іван Миколайчук визначив свою долю. Поступив у Чернівецьке музичне училище за спеціальністю хормейстер художньої самодіяльності. Далі було навчання у театрі студії при Чернівецькому драматичному театрі імені Ольги Кобилянської та Київському театральному інституті імені Карпенка Карого. Загальне визнання і славу Іванові Миколайчуку принесли ролі молодого Тараса Шевченка у фільмі Володимира Денисенка «Сон» та Івана Палійчука у «Тінях забутих предків» Сергія Параджанова за повістю Михайла Коцюбинського. «Тіні забутих предків» здобули 39 міжнародних нагород, 28 призів на кінофестивалях у 21 країні світу. У фільмі Бориса Івченка «Пропала грамота» відкрилась ще одна грань таланту Миколайчука. Він був не лише актором, а й співрежисером. Знаковою для долі актора стала кінострічка Юрія Іллєнка «Білий птах з чорною ознакою», де Іван Миколайчук не лише зіграв одну з головних ролей, а й був автором ідеї та сценарію. У ній вперше у радянському кіно розповіли про долю героя УПА. Хоч фільм і отримав міжнародне визнання, а на Московському міжнародному фестивалі «Золоту медаль» для Миколайчука почався важкий період випробувань та переслідувань. Актора звинуватили у націоналізмі та пропагуванні ворожої ідеології. Упродовж 1970-х років його прізвище вилучали з усіх творчих списків.
Лише у 1979 році Миколайчуку вдалося втілити свою давню мрію – зняти власний фільм «Вавилон-20», в якому майстер виступив сценаристом, режисером, актором та композитором. Стрічка стала справжнім вибухом. Наступного року картина здобула приз за найкращу режисуру на Всесоюзному кінофестивалі у Душанбе. Втім, подальшу долю митця затьмарили адміністративні утиски поетичного кіно, що сприймалось як націоналістичний ухил в культурі. Миколайчуку більше не давали знімати. У жителів вулиці Колгоспної, що на Старому місті, змінилась адреса. Після перейменування вони проживають на вулиці Петра Ніщинського. Про нього далі.
Ніщинський Петро Іванович, поет та перекладач, композитор, магістр наук Афінського університету, автор перших перекладів українською давньогрецьких творів Гомера і Софокла, а грецькою слова о полку Ігорєвім, уродженець села Неменка Іллінецького району Вінницької області.
Дослідники вважають Петра Ніщинського загубленим талантом у мистецькій спадщині України. Несприятливі обставини не дозволили йому розкритись у повну міру своїх можливостей. Уродженець Вінниччини Ніщинський закінчив Києво-Софійське духовне училище. У 1850 році переїхав у Грецію разом зі своїм наставником ієромонахом Антоніном. Там він закінчив богословський факультет Афінського університету, однак обрав світську педагогічну кар'єру. З 1857 року Ніщинський починає працювати викладачем грецької мови у Петербурзькій духовній семінарії. Саме тут проявляється його інтерес до української культури. Однак через складне матеріальне становище на деякий час повертається в Афіни, а згодом переїжджає до Одеси. Цей період життя Ніщинського був складним матеріально, проте досить плідним. Він активно працює як вчений філолог, громадський діяч, літератор та музикант. Розпочинає свою творчість Ніщинський із обробки українських народних пісень. 1875 року Ніщинський з родиною переїжджає у містечко Ананьїв, тепер Одеської області. Тут він нарешті знаходить роботу викладача гімназії, завдяки чому покращується його матеріальний стан. У цьому провінційному містечку роль культурного осередку відігравав аматорський театральний гурток та хор. Керував ним Кропивницький. Саме для цього гуртка Ніщинський створив музичну картину «Вечорниці» як вставну сцену до другої дії драми «Назар Стодоля» Тараса Шевченка. Цей твір виявив найкращі риси музичного мислення автора, пов'язані із народною українською піснею. З 1882 року митець знову в Одесі. Займається перекладами, а ще пише найкращі свої твори – пісні-романси «Порада» та «Нудьга». У 1890-х роках Петро Ніщинський часто гостює на Вінниччині, в селі Ворошилівка, де жила його дочка. Саме тут він і похований.